Доброго дня, мої любі брати та сестри! Сьогодні я знову з вами, щоб поділитись новинами життя нашої церкви Благовістя. Якщо ви ще не знаєте, то зараз саме час дізнатись, що нового у нашому церковному світі. Отож, разом із вами ваша Саша. Поїхали дивитись! У минулу суботу театральна команда «Реверанс» провела два насичених виступи. Один у місті Полтава, а інший у селі Божківське. Понад сто п'ятдесят людей взяли участь у програмі. Діти з радістю приймали участь у танцях, у іграх, у флешмобах та почули історію Воскресіння Ісуса Христа. Кожна дитинка отримала подаруночок та, звісно, зробила фото з улюбленими героями. І це все створило заряд позитивних емоцій. Усі відвідувачі відчули теплу атмосферу та зарядились позитивом. Дякуємо команді «Реверанс» за їхню працю та покликання ділитись добром з іншими. Нехай Бог благословляє вашу команду у подальших проєктах та дарує благодать всім, хто взяв участь у цьому. Дорогі друзі, запрошуємо вас приєднатись до нашого молодіжного служіння джей сі Motion, що проходить щонеділі о п'ятнадцятій нуль нуль у храмі церкви. Сьогодні Євген Сидорук розкриває тему спокуси. Спокуси оточують нас щодня і можуть втягнути у гріховність та віддалення від Богу. Але як можна бути вірним у вірі та долати спокуси? Євген поділиться своїм досвідом, знаннями про те, як виграти боротьбу зі спокусами та підтримувати своє відношення з Богом. Не пропустіть цей цікавий та корисний захід для молоді. Запрошуємо всіх вас приєднатись до нашої спільноти та зростати від глибини віри. Чекаємо на вас щонеділі о п'ятнадцятій нуль нуль. джей сі Motion. А зараз увага, увага, увага! Маленькі творці! Запрошуємо всіх діток на захоплюючий майстер-клас пластилінографії. <laughs> Тут вони можуть розвинути свої творчі здібності та створити унікальні образи із пластиліну. Майстер-клас буде проводитися безкоштовно для всіх діток від семи до одинадцяти років. Але щоб ми мали забезпечити всім необхідним, всіх діточок, будь ласка, зареєструйтесь заздалегідь. Записатися ви можете на майстер-клас по цьому телефону, що ви бачите знизу, у Світлани Сіран. Не пропустіть цей чудовий шанс розвинути свої творчі здібності та провести час із користю для свого дитинства. До зустрічі на майстер-класі! Будь ласка, сфотографуйте цей номер і моє красиве обличчя для того, щоб зареєструватись. Шановні служителі, попереду у нас останній навчальний тиждень в онлайн-школі для пасторів та місіонерів. І цей тиждень обіцяє бути надзвичайно цікавим та пізнавальним. На минулому тижні нас споряджав Стівен Герцог, а вже у цей вівторок головним спікером буде пастор Тім Гіб із Канади. Його досвід та знання з найрізноманітніших галузей служіння обов'язково залишать слухачів враженими та будуть спонукати на нові виклики та досягнення. Служителі можуть приєднатись за посиланням у Зумі у Яни Пасічної, тієї королеви краси, яка є куратором цієї школи. На минулому тижні до нас завітали представники Всесвітньої організації ООН. Вони побачили, як наші служителі та волонтери практично допомагають тим, хто потребує у піклуванні. Бажаючих бути частиною добрих справ запрошуємо долучитися до нашого проєкту «Накорми голодного». Щосуботи о дванадцятій нуль нуль біля Південного вокзалу. За всією інформацією звертайтесь до Юрія особисто. Це куратор цього служіння. А зараз у нас супер-пупер рубрика «Ми шукаємо тебе! Тебе!» Приєднуйтесь до нашої команди Декора та допоможіть нам створити прекрасну атмосферу у нашій церкві до свят. Якщо ви любите творити і маєте досвід у декоруванні або просто бажаєте спробувати свої сили у цьому напрямку, то ми з радістю запрошуємо вас до команди Декору. За всією інформацією, будь ласка, зверніться до Марії Вусик за цим номером телефона. Марію ви дуже часто бачите на сцені, бо вона є в групі прославлення. Тому ви точно знаєте, хто це. Доєднуйтесь і допомагайте зробити наш храм ще красивішим для Господа. Дякую, що були з нами протягом всього цього часу. Я сподіваюся, що наші новини були корисними та цікавими для вас. До зустрічі! <clears throat> До зустрічі наступного разу. З вами була ваша Саша. Па-па! Весна прийшла! Радіймо! Христос Воскрес!